Вчителі, які працюють з дітьми, це маяки. От для мене, мабуть, це образ маяка, який в темному морі оцим своїм променем світла, так, допомагає кораблю вийти на оцю от світлу частину освітлену.
Знайти тиху гавань.
Не завжди тихо, це важливо.
Гавань.
Знайти свій шлях. От як ти можеш далі виплити?
Угу.
І весь навчальний процес, він насправді для мене десь про це. Ну, на морі може бути спокійно, а може бути шторм. Ти можеш збитися з курсу, ти можеш загубити орієнтири. Але оцей дорослий, який як маяк променем світла виведе тебе на... Я не скажу, що це правильний шлях, бо ніхто не знає, як правильно. Так? Я часто кажу батькам, що ми не знаємо, як правильно. Ви, як батьки, не знаєте, як правильно для вашої дитини. Ваші діти, на жаль, теж поки що не знають, як для них правильно. І ми шукаємо шлях.